Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал, екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю, радий бачити.
Я вас теж вітаю, Вадим Займ.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронтах російсько-української війни. За вашими спостереженнями, за вашою аналітикою, що відбувається нині на ключових напрямках війни?
Якщо зробити такий погляд на стратегічного рівня, ну, хоч і чи ближче оперативно, тобто середнього оцінки ситуації, вона полягає у тому, що ворог продовжує наступальні дії з кінця минулого року, стратегічну наступальну операцію, але за рахунок того, що було достатньо багато знищення озброєння техніки, живої сили противника, одночасно на всіх напрямах, також з такою темпом і інтенсивністю просуватися йому не вдається. І, як приклад, може бути дії, скажімо, на Покровському напрямку місяць тому зустріли відсіч, резерви наші застосували, і вони вимушені були перегрупуватися і шукати, інтенсифікувати інші напрями. І в даному випадку це стосується Курахова, а також, наприклад, Угледара. Тобто тут доцільно говорити про те, що вони визначаються якби на більших масштабах, з декілька напрямів, один найбільш важливий, там концентрують. Це не говорить, що відказуються на всіх цих виконання планів, але концентруються на одному із, і, на жаль, все рівно на цьому напряму їм вдається просуватися. Як ми це бачимо на таких напрямах, як Вугледар, як Селідова, як Піщана, наприклад, на Куп'янському напряму, ну, як, скажімо, Приютна на Запорізькому напрямку. Тобто на кожному напрямку визначаються, значить, і готуються чи вже проводять наступальні дії.
Пане Ігорю, ну що стосується Вугледару, то російські війська оточують місто із трьох сторін. Наскільки така інформація вона є коректною, може відповідати дійсності?
На мій погляд, вона відповідає об'єктивним обставинам, які там складаються, і бої йдуть на, скажімо, східних підступах.
Ворог має, на жаль, вогневий вплив на логістичну дорогу, яка заходить з півночі. І там питання йде не тільки по обороні в самому місті, важкі бої в місті проходять, такий вид боїв дуже важкий, він затратний у всіх підходах і поглядах. Але питання і в тому, що наскільки забезпечувати має Сили оборони України оборонців, які там знаходяться, і наскільки можуть і формують другий рубіж, там Українка, Боголюбівка на 8-9 кілометрів на півночі, на північний захід. І це теж важливо, тому що тут проходить ця логістична дорога, і якщо далі буде складатися таким чином, що прийдеться виходити з Вугледара, то, безумовно, треба підготувати на те, щоб утримати тепер уже цей новий рубеж. На жаль, ворог це ж теж розуміє і спрямовує свої дії. Ну, вони завели туди до 3 бригад, більше 5 тисяч по оцінкам різних фахівців. І вони, розуміючи такий підхід, важливість логістичного на перспективу і на подальше ведення бойових дій, спрямовують свої наступальні дії не тільки безпосередньо на Вугледар, а в тому числі на Боголюбівку, от, ну і на західну частину бік Українки, от на цей рубіж. І ну, хотілося б, і думається, що керівництво наше на тактичному рівні бачить цю ситуацію і їм додадуть додаткові, можливо, сили і засоби для того, щоб таким чином провести дуже важкі бойові дії, які там складаються зараз.
Пане Ігорю, а що стосується Торецька, якою є нині там ситуація?
На Торецьке, значить, коли складувалася ситуація, як бути ворогу, приймали рішення продовжувати діяти на Покровському напрямку, чи на Торецькому, от така альтернатива, то все ж вони зосереджились на тому, щоб це було додати сили, які там ще резерви, ресурси, за їх спрямовувати на Кураховський напрям, і тому по Покровському безпосередньо на місці, значить, немає таких активних дій, але в Торецьку йдуть бої в самому місці, тому що ресурсу на все інтенсивно не вистачає, але бої, значить, там продовжуються. У нас це тут Покровськ, між Покровськом і Курахово є регіон, де, скажімо, Гірник, і не Курахова, а Курахівка. І в цьому районі є наші війська, які теж поступово повинні виходити, щоб не відбулося повне оточення, тобто виконує завдання по знищенню озброєння техніки ворога, живої сили, але здійснює такий вихід ар'єргардний, проводячи бої, щоб вони мінімально, скажімо, були затратні для наших сил, і там таким чином там відбувається виравнювання фронту, скажімо.
Пане Ігорю, також наші військові кажуть про те, що найближчим часом може розпочатися і наступ на Запорізьку область, на Запорізькому напрямку, і росіяни активно до цього готуються.
Саме так. Тут два аспекти треба якби обговорити. Ну, по-перше, є погляд керівництва, в першу чергу самого Путіна, відносно того, що бажано було би захопити обласний центр знов, як це було з Херсоном, який відбили Сили оборони України, і Запоріжжя, мабуть, вибраний їм з цієї точки зору. А для цього треба здійснювати удари безпосередньо. Ми бачимо, останній тиждень наносяться удари керованими авіаційними бомбами, модернізованими, які можна проводити пуски з літаків на дальності до 100 кілометрів, і які наслідки по самому місту. А з іншого боку, це концентрувати війська, готувати там в районі ведення бойових дій Приютне, зосереджувати відповідні ресурси, резерви для того, щоб спланувати. І розвідка не тільки наша, а й західна підтверджують, що такого роду дії з боку противника відбуваються. І тому на цьому напряму треба готуватися до наступальних дій, мати по великому рахунку, безумовно, треба резерви ресурсів і живої сили з нашого боку, але ми знаємо, що досить складно з цим, хоча доведено, що пакет на 375 мільйонів, найближчий ресурсний, представляється дуже важливо, якомога швидше, на 2,4 мільярда. Це ресурс вже президентський, він може допомогти. Питання в тому, щоб це робити швидко. Крім того, в цей пакет включена ракета «Джасам», яка може бити там на 100 і до 300 кілометрів, різні модифікації. Це саме ракета «Повітря-Земля», таку, якій немає поки що у нас для наших винищувачів, ну, універсальних якби, і легких штурмовиків можуть їх застосовувати F-16. І це дуже важливо в тій ситуації, яка складається на фронтах, яку ми обговорили, в тому числі для нанесення ураження по складам, де зберігаються керовані авіаційні бомби. Само по собі, де розташовані склади, там відбувається по складам біля аеродромів, де є носії, і по самим носіям на цих аеродромах наносити удари. Ну, а також потім, якщо не ці вже злітають з цими бомбами, то треба знищити в повітря. Для цього необхідність зенітно-ракетних комплексів дальньої і середньої дії. На жаль, їх у нас невелика кількість, такі як «Петріот», сам ті кількість повинна зростати, ну хоча б до 5, хоча ми з початку року, президент говорив, боремося за показник 7, і поки ще німці якби завели, ну і там є просування по румунський варіант, і сам американський, який б вони могли б зробити вже давно. Вот. І крім того, додавати ракети, скажімо, повітря-повітря, більш нові до цих F-16, щоб бити по носіям, які б могли діяти на 160-180 кілометрів хоча б. Вот, для цього треба, ну, нові варіанти ракет для цих літаків, щоб можна було протидіяти засобам, носіям керованих авіаційних бомб, які зараз, ну, вже застосовують і їх нові варіанти, в тому числі і по Запоріжжю.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за ваші коментарі. Військовий експерт, генерал Ігор Романенко, спеціально для «Ми з України». Ще раз дуже дякую вам за цю розмову. Так само вдячний нашим глядачам за те, що приєдналися до нашого спілкування. Бережіть себе і на все добре. До побачення.